Будь ласка, ваше посвідчення водія відповідної категорії.
Я ще раз говорю, я нічого не порушував, це раз.
Ну добре.
Я ще раз говорю, я нічого не порушив, це раз.
Дивіться, ви перебуваєте в розшуку, пане водій, згідно статті 35.
Є.
Якщо особа.
Послухайте.
Ні, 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 я вас слухати не буду, це є раз.
Ні, ні, Не будете мене слухати?
Дивіться, ви перебуваєте в розшуку.
Ви слухаєте- Ви слухати мене не будете?
Ні, я вас слухаю, кажіть.
Ну, є рішення суду на рахунок мого розшуку?
Та при чому тут рішення суду? У мене є база.
Яка база? Це офіційна база?
Звичайно.
Це офіційна база.
Дивіться, я тоді буду зараз реєструватися на лінію 102 про те, що вас, ну, про те, що ви ухиляєтесь. Питань нема, все.
Від чого ухиляюсь?
Дивіться, про те, що ви перебуваєте в розшуку, пане водій.
Я не нема рішення, нема рішення.
Та при чому тут суд? Дивіться, якщо особа перебуває в будь-якому розшуку.
Я вам ще раз поясняю. Я вам ще раз,
Поклич Миколу і працівника СБУ сюди.
я ще раз поясняю.
Дивіться, ви зараз перебуваєте на стаціонарному блокпості, раз, і ви не маєте права знімати ні військовослужбовців, ні працівників поліції. Згідно чинного законодавства, ваше посвідчення водія.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка,
Я вас не чую.
А, не чуєте?
Я вас не чую.
Ну, то вибачайте.
Вікно, будь ласка, опустіть. Ну, а дивись, реєструємо на лінію 102, хай тоді приїжджають, забирають його. Ну, бо інакше типу, що робити?
Окей. Окей. Я буду затриманий. Я буду затриманий, питаюсь. Я не можу бути ні в якому розшуку. Просто не можу бути.
Можете бути, пане водій?
Не можу.
Можете.
Не можу.
Перевірте свій резерв плюс, будь ласка. Перевірте, будь ласка, чому ви відмовляєте? Ну перевірте.